Це лише четверте велике інтерв'ю Валерія Залужного від початку війни. Цього разу це інтерв'ю для The Washington Post. Вони подали розмову з Залужним у вигляді низки окремих цитат та реплік непрямою мовою. Публікація має назву «Головний український генерал Валерій Залужний хоче снарядів, літаків і терпіння». Переклад виконали журналісти НВ. Подаємо вам текст із незначними скороченнями. Генерал Валерій Залужний, найвищий офіцер Збройних сил України, каже, що для швидшого прогресу контрнаступу України йому потрібно більше будь-якої зброї. І він говорить це всім, хто готовий його почути, включаючи свого американського колегу генерала Марка Міллі в нещодавній розмові в середу 28 червня, що ці ресурси потрібні йому зараз. Залужний висловив розчарування тим, що, хоча його найбільші західні прихильники країни НАТО ніколи би не розпочали наступ без переваги в повітрі, Україна досі не отримала сучасних винищувачів. F-16 американського виробництва, обіцяні нещодавно, надійдуть не раніше осені, і це в найкращому випадку. Залужний також сказав, що його війська мали б використовувати принаймні стільки ж артилерійських снарядів, скільки і ворог. Але через обмежені ресурси ЗСУ іноді вдесятеро поступається рашистам у кількості артилерійських залпів. Тому мене це бісить, сказав Залужний, маючи на увазі випадки, коли він чує, що довгоочікуваний контрнаступ на сході та півдні розпочався повільніше, ніж очікувалося. Цю думку публічно висловили західні офіційні особи та військові аналітики, а також президент Зеленський. За словами Залужного, його війська щодня досягають певних просувань, навіть якщо іноді це лише 500 метрів. «Це не шоу», – заявив Залужний. «Це не шоу, яке весь світ дивиться і робить ставки, чи щось на зразок того. Кожен день, кожен метр дається кров'ю. Без повного забезпечення необхідним озброєнням ці плани взагалі не здійсненні, додав він, але вони виконуються. Так, можливо, не настільки швидко, як хотілося би учасникам шоу, глядачам, але це їхні проблеми. Протягом останніх 16 місяців 49-річний Залужний виконує монументальне завдання – керувати українською армією у війні проти більших, краще озброєних російських сил, які все ще окупують приблизно п'яту частину його країни, навіть після успішних контрнаступів минулої осені. Йому це вдається почасти завдяки тому, що Залужний зміг перетворити своїх солдатів на сучасну, спритну силу, навчену тактиці НАТО, а також зміг позбутися надто централізованої командної структури радянського зразка, яка все ще мала місце, коли він тільки починав навчання як військовий. Питання, які турбують його щодня: коли західні партнери України нададуть необхідну їй зброю, зокрема більше боєприпасів і F-16, і як можна очікувати, що він виконає свою роботу без них?
Залужний розповів, що по кілька разів на тиждень ділиться своїми хвилюваннями з Міллі, яким він глибоко захоплюється і вважає другом. У розмовах, що можуть тривати годинами. Він ці занепокоєння абсолютно поділяє. І я думаю, що він може допомогти мені позбутися цих турбот, сказав Залужний, додавши, що в середу він сказав Міллі, скільки ще артилерійських снарядів йому потрібно на місяць. У нас домовленість, що ми на зв'язку 24/7, тому іноді я можу подзвонити і сказати, якщо я не отримую 100 тисяч снарядів через тиждень, тисяча людей загине. Поставте себе на моє місце, сказав він. Однак не Міллі вирішує, отримаємо ми літаки чи ні, сказав Залужний. Просто річ у тім, що поки це рішення приймається, в цілком очевидній ситуації щодня помирає багато людей, справді багато, просто тому, що рішення ще не прийнято. Напередодні контрнаступу Україна вперше отримала західні бойові танки, зокрема «Леопарди» німецького виробництва та БМП. Ці бойові машини та танки дебютували на полі бою. Декілька вже знищено, визнав Залужний, додавши, що ми не відправляли «Леопарди» їздити на парадах або фотографуватися з ними політиків чи знаменитостей. Вони прийшли на війну, а «Леопард» на полі бою – це мішень. Україна ще не здійснила головний удар свого контрнаступу, вважають аналітики. Не всі її спеціально підготовлені сили були спрямовані на лінію фронту, а ті, які було задіяно, схоже, досі шукають слабкі місця в обороні Росії. За словами українських чиновників, загалом звільнено близько 130 квадратних кілометрів. Але Залужний також нагадав про власну доктрину сил НАТО, яка, за його словами, нагадує російську і вимагає переваги в повітрі перед початком глибоких наземних операцій. А Україна, переходячи до наступальних дій, якої доктрини мають дотримуватися? Доктрини НАТО, Російської Федерації? Чи це не ваша справа? На своєму місці командувача Залужний має екран, який показує йому всі літаки, що на цю мить перебувають у повітрі, авіацію країн НАТО на західному кордоні України, власні літаки ЗСУ в небі над Україною та російські на східних кордонах. Кількість літаків, які чергують біля наших західних кордонів, удвічі перевищують кількість тих російських літаків, які нищать наші позиції. Чому ми не можемо взяти хоча б третину звідти і перемістити їх сюди? Запитав Залужний. Ніхто не каже, що завтра ми маємо переозброїтися і отримати 120 літаків. Навіщо? Мені не потрібно 120 літаків. Я не збираюся погрожувати всьому світові. Було би достатньо дуже обмеженої кількості, але вони потрібні, бо іншого шляху немає. Тому що ворог використовує авіацію іншого покоління. Це все одно, що ми би пішли зараз в наступ з луками та стрілами. І всі сказали би, ви що, з глузду з'їхали? Але щодо питання надання літаків, кажуть ні-ні.
Залужному, можливо, доведеться взяти до уваги нову додаткову загрозу своїм північним кордонам, оскільки начебто частина вагнерівців перебазується в Білорусь. У мене є багато роздумів, і ПВК Вагнера серед них, каже Залужний, і не тільки вони. Якщо ми зараз почнемо про це говорити, то у мене голова піде обертом. Наше завдання – підготуватися до найгірших і найімовірніших сценаріїв. І ми намагатимемося мінімізувати можливі наслідки того, що може бути. Один з найгірших сценаріїв, які має враховувати Залужний, це загроза того, що Путін може задіяти ядерну зброю. Минулого тижня Зеленський попередив, що українська розвідка отримала інформацію про те, що російські війська готують терористичний акт з викидом радіації на окупованій Запорізькій АЕС, найбільшій атомній електростанції Європи. Чи дає це Залужному паузу у спробах відновити контроль над АЕС як частини контрнаступу України? Мене це геть не зупиняє, сказав Залужний. Ми робимо свою роботу. Усі ці сигнали, які чомусь надходять ззовні. Бійтеся ядерного удару. А що ж нам? Здаватися? Це було інтерв'ю генерала Залужного американському The Washington Post. Переклад журналістів сайту НВ. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!